І так, шановне товариство, ви на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми з вами поговоримо, як ви можете виграти автомобіль на аукціоні, а вам його не віддадуть, як ви можете купити автомобіль без торгів і чому це ризикова затія, і які способи взагалі продажу бувають на аукціонах, і як можна за супердешево виграти свою Теслу. Якщо ви дивитесь і підписані на наш канал, за що вам дуже дякую, але ви наш конкурент, ви можете одразу закривати це відео, але поставте нам лайк і напишіть коментар, я ваш конкурент, я вас дивлюся. Будемо раді вас всіх бачити не тільки вживу, але й на нашому каналі в коментарях. Це відео для наших клієнтів, тому що ви до нас звертаєтесь за тим, щоб ми підібрали і привезли вам автомобіль з там автомобіль, щоб ми вам привезли Теслу з аукціону з США або з Європи. І не завжди є розуміння, чому, наприклад, там треба робити певні ставки не нижче чогось, тому що є певні резерви в продавців. Чому, наприклад, ми виграли для вас автомобіль, ми є переможцями аукціону, а нам його не віддають або пропонують виграти, або пропонують забрати його за більші гроші. І як взагалі це все виглядає, ця вся кухня всередині, сьогодні ми вам розповімо в такому короткому, я надіюсь, короткому відео. Якщо говорити в загальному, то в принципі можна поділити всі торги на певні категорії. Перше, найбільше розділення всіх лотів, які є на аукціонах, це від страхових компаній або від приватних осіб, або від приватних компаній. Якщо страхові ми розглядаємо, купуємо, все окей, але ну, знову ж таки, є певні страхові, які хитрять, і все одно навіть у страхових треба дуже акуратно вибирати автомобілі, то з дилерами не все так просто. Є дилери, від яких, в принципі, не варто купляти автомобілі, але є ті автомобілі, які позначаються на аукціонах як дилерські, і ви зазвичай їх пропускаєте. Ми особисто розглядаємо кожен варіант, тому що є дилер, умовно, який купив автомобіль на аукціоні от в такому стані, зробив з нього такий, прикурив певну суму грошей і продав його якомусь неуважному покупцю, де б він не був. Тому що насправді машини на аукціоні купують не тільки в Україні. Якщо ви хоч раз заходили на торги, ви бачили, що там дуже багато Європа купує, дуже багато купують арабські країни. Ну, там дішманські всякі дуже часто купують країни Африки. Грузія є постійним нашим конкурентом, Молдова. Всіх цих людей ви можете зустріти. І от люди, які там з інших країн в Україні, мені здається, вже більш досвідчені всі. Кожен другий знає, що таке Copart, що таке insurance і як зробити на свій автомобіль Carfax. В інших країнах воно зазвичай не так. Навіть самі американці деколи попадаються на цю вудочку. Ми часто там, ну, особисто я там слідкую за різними профільними групами в Фейсбуці американськими, і там дійсно люди кажуть: ну от я купив на аукціоні, це ж страховий аукціон, що мені підсунули таку фігню? Тому, знову ж таки, всі автомобілі від дилерів потрібно перепровіряти, тому що деколи дилерами позначається навіть сама Tesla, а вона теж продає свої Тесли на аукціонах через свою власну страхову компанію. Також є різні, скажімо так, фінансові організації, які теж продають свої автомобілі по страховому випадку на аукціоні, але теж вони відмічаються як дилери. Це насправді дуже обширна тема, тому, так як я казав, що постараємося це відео зробити коротким, це ми зачіпати не будемо. Ми повернемося до страхових, тому що це якби основний наш постачальник Tesla на аукціон. Ну, не тільки Tesla, але ми тут говоримо з вами про Тесли. І перше і найулюбленіше – це чистий продаж. Що це означає? Що, наприклад, триває аукціон, той, хто виграв, той і є власником цього автомобіля. Здавалося б, все дуже очевидно, так і повинен тривати і відбуватися аукціон, якщо б не наступні кілька варіантів, які ми зараз вам розкажемо.
Так, ви давно нас питали, як можна придбати отакий от павербанк, який ми розігруємо. І у вас час настав, ви можете його придбати, але за донат. Кожних 2 тижні будемо розігрувати два додаткових ось таких от павербанки за донат від 100 гривень один павербанк, а другий павербанк за найбільший донат протягом 2 тижнів. Збір відбувається для мого кума, який зараз виконує багато цікавих бойових задач. Звітувати ми будемо тут і в Телеграмі, тому обов'язково приєднуйтесь до нашого збору і, можливо, отримаєте ось такий один або, може, навіть одразу два павербанки.
А другий спосіб продажу цих автомобілів на аукціоні – це мінімальна ставка. Що це означає? Наприклад, ви торгуєтесь на аукціоні, і якщо ви не досягли цієї мінімальної ставки, яку затвердив продавець як продажну мінімальну ціну, потім це все продаж переходить з онлайн торгів, де беруть участь всі, скажімо так, в приватний кабінет. Це теж відбувається в онлайні, але в приватний кабінет між конкретно вами і продавцем страхової компанії. І тоді ви починаєте вже домовлятися по ціні цього автомобіля. Момент в чому? Наприклад, якщо ви виграли автомобіль за 10 тисяч, а страхова компанія хоче за неї 20 тисяч, то може бути ще так, що автомобіль одразу перевиставляється на аукціон за нові торги з ціною buy now. Про buy now ми поговоримо трошки пізніше. Тому що деколи ми виграємо машини за такі гроші, коли страхові просто розуміють, що ми з ними не домовимося. Просто настільки низька ставка, що вони розуміють, що варіантів по торгу зійтись десь навіть посередині, для них це не цікаво, і вони одразу перевиставляють. Якщо десь близько воно плюс-мінус до того мінімальної ставки, яка їм потрібна, то тоді вже починаються якісь зустрічні пропозиції. І це все може тривати вже 3 дні. Якщо сам аукціон насправді триває там від 20 секунд там, до хвилини там, або до півтори на якісь супердорогі машини, так, дійсно, самі торги відбуваються дуже швидко. Зробимо вам вставочку, як це все діло виглядає.
І, до речі, з цього приводу ми коли з клієнтами спілкуємося, ми завжди кажемо, всі рішення, ставки, прорахунки, бюджети мають бути погоджені ще до торгів, тому що, ну, за 10 секунд прийняти, чи за 15, чи за 20, прийняти рішення, чи сунемо ми ще ставку вверх-вниз, ну, насправді не варто. Краще завчасно зайти вже з тою максимальною ставкою, якою ви хочете, а якщо виграли дешевше, це ж все онлайн доступно, ви можете завжди все перевірити. Виграли дешевше – супер, але треба дійти до цієї психологічної межі, коли, типу, наприклад, там, ну, ставка вже пішла далі, ви такі вже, та й Бог з нею, з тою машиною, іншу знайдемо. Але якщо ви такі, блін, я би теж ще додав $100 і її забрав, цей варіант не підходить. Ви маєте одразу цих $100 сказати, дивіться, я готовий ще додати там 100, 200, 500 тисяч доларів, давайте попробуємо, буде дешевше – супер. Щоб потім не жаліти про те, що ви втратили якусь машину, яку дуже сильно хотіли, а вона їх там на аукціоні всього штуки дві. І от в цьому приватному кабінеті ви вже змагаєтесь з страховою, як ви домовляєтесь, і от присилаєте один одному ставки. Це реально може тривати 3 дні, це по правилам аукціону, вони мають право на відповідь от стільки от часу. І вони навіть можуть вам ніякої зустрічної пропозиції не присилати, ви просто будете 3 дні чекати. Зазвичай воно відбувається швидко, або в перші кілька хвилин, годин, або в перший день, в першу добу, або реально може затягнутися дуже надовго. І потім тільки після того, коли вже в приватному кабінеті ви домовились з продавцем про ціну, вам її підтверджують, і вже тоді отримуєте інвойс і можете дійсно вважати, що автомобіль дійсно ваш. До того ви можете знаходитись в такому підвішеному стані. Який є в цьому мінус? Наприклад, ви хочете торгувати за один вечір 3 машини. І, припустимо, ви першу виграли, але от на таких от умовах мінімальної ставки або на підтвердження, про що ми поговоримо пізніше. А ваша машина от через 20 хвилин от наступна буде, ви хочете її зіграти. І ви вже наступні дві не граєте, тому що, ну, ви вже ж цю виграли, а підтвердження вам ще не дали. І ви з сумом на обличчі пропускаєте наступні дві машини. Так теж буває, на жаль. Але знову ж таки, правила аукціону такі, і нам їх поки що, на жаль, не змінити. Наступний вид продажу автомобілів – це на підтвердження. Що це означає? Якою б ставка не була, навіть якщо це 100 тисяч доларів, хоча об'єктивно машина коштує 50 тисяч доларів, ну це так уже, ми там дуже сильно це все діло гіперболізуємо. Тобто будь-яка ставка, вона має бути підтверджена продавцем, скільки б ви не поставили. І так деколи буває, що ви заходите, наприклад, там на аукціон, берете участь в торгах, машина на узгодження, ви ставите, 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 виграли, і вам продавець просто каже, я не згоден з вами, відміняє результати торгів, виставляє її по buy now, або взагалі не виставляє її по buy now, можу зняти її з торгів, взагалі без питань, вона зникне, можливо, вона з'явиться, ну як, вона з'явиться з часом, але з торгів її взагалі можуть прибрати. Або погодити вам цю продаж, і ви щасливий власник нової Тесли. Тепер поговоримо про buy now. Чому з ним потрібно бути обережним? Штука в тому просто, що коли ви заходите на аукціон, часто так буває, люди чомусь, не знаю чому, хоча може це психологія так працює, люди заходять і дивляться по buy now, що можна вже зразу купити без торгів.
Якщо ви заходите це просто посеред дня, більшість цих машин, які ви будете бачити по Buy Now, це автомобілі або від дилерів, або які торгувалися, їх не віддали на попередніх торгах, і в них супервисока ціна, тому що за цими машинами по Buy Now, ну, ми особисто постійно слідкуємо. І таких людей, як ми, дуже багато. Але за цими машинами потрібно слідкувати не ввечері, коли ви там собі бахнули пивка і подивилися, що там на аукціонах цікаво, а зранку. Тому що всі найважливіші справи відбуваються зранку. І тоді треба їх ловити. Ми такі машини теж викуповуємо, і от сьогодні ми там з хлопцями теж говорили про різні цікаві варіанти, які по Buy Now вискакують зранку. І по Buy Now дуже часто від дилерів є автомобілі, які просто приганяють їх, вони одразу ставлять Buy Now і чекають там торгів, призначають якусь дату торгів і чекають її. Можливо, хтось там, не знаю, там по необачності клацне. І щодо, до речі, необачності, був один випадок. Є така група в Фейсбуці, «Автоексперти» називається. Всім автоекспертам привіт. І там була історія про те, як людина зіграла Мазду, ну, купила Мазду по Buy Now за 100 тисяч доларів, тому що думала, що там 1000 доларів. Ну, логічно, ну хто буде виставляти по Buy Now машину за 100 тисяч доларів, якщо це Мазда, не пам'ятаю, який там рік, яка, ну, зазвичай на аукціоні там за 1000 доларів її виграти, це була дуже класна угода. І, відповідно, вона така: о, клас, знайшов хорошу машину по Buy Now, купив її і мав насправді великі проблеми. Зрозуміло, що він за неї не платив, але заплатив 10% штрафу, а з кожного штрафу частина грошей йде продавцю. Відповідно, там якісь дуже недобрі люди заробили на цій відмові просто нормальну суму грошей. Тому на аукціонах завжди потрібно бути уважним. Там немає місця для спішки і азарту. Ми приходимо завжди до рішення того, купуємо якийсь автомобіль чи не купуємо, і до фінальної ставки, яку варто ставити, завжди виважено і з розумом. Тому що можна, ви знаєте, якщо ви людина азартна, вам краще за аукціони не сідати, бо це от накнопати можна там дуже багато. На Копарті особливо там і феєрверки літають, і музичка грає, і там закадровий голос, він каже, там зараз ви виграєте, ви близько резерву, зробіть ще кілька ставок. Тому треба дуже спокійно, виважено до цього відноситись. Тому по Buy Now у нас є дійсно класні варіанти, але вони бувають дуже короткий період. Хороші варіанти, як і з Авторія, так і по Buy Now на аукціонах, вони влітають дуже швидко, за ними треба полювати. Або другий варіант, по Buy Now висять або від дилерів, або дійсно невигідні угоди, якщо вони висять дуже довго. Можливо, вам повезе і ви знайдете дійсно то, на що ніхто ніколи не звертав увагу, там якісь, ну як ніколи, там день пройшов з моменту торгів і виставили по Buy Now, не звернув увагу. Таке теж бувало, ми теж такі варіанти знаходили, виставляли в групу, а потім хтось купляв ікса, та, Дань? Було таке. Ми виставили дійсно хорошого ікса по Buy Now, на якого весь день ніхто не звертав увагу, і після нашої публікації через хвилин 5 він вже був куплений. Тому, якщо хочете класні варіанти, вам до нас в Телеграм. І ще, до речі, один момент з Buy Now. Коли, наприклад, автомобіль кілька разів торгується, оця сума За яку можна купити без торгів автомобіль, вона може з часом знижуватись, особливо коли апетити, наприклад, там страхової, вони досить високі, вони вважають, що автомобіль дорогий, але якби аукціон – це ринок, там торгують усі, усі країни можуть вільно там купувати автомобілі. І, відповідно, якщо вони бачать, що там за один раз вони не продали автомобіль за скільки хотіли, другий, третій, четвертий, п'ятий, то, можливо, там на п'ятий раз по buy now вони виставлять її за хорошу ціну. Знову ж таки, але це треба мати терпіння і везіння, тому що хтось може просто дуже сильно захотіти цю машину, поставити там на кілька сот, на кілька тисяч доларів більше і забрати цей автомобіль. Тому щодо стратегії, які там можна використовувати на аукціоні, можливо, колись розповімо, але вже не в цьому випуску, бо він, мені здається, вже і так виходить не сильно той короткий, як хотілося. Так, і є ще два важливих моменти. Коли ви заходите на аукціон і бачите так званий pre-bid, що це означає? Що торги ще не почались, а просто починають ставки. От у вас там картинка, умовно, там лот, опис його і якась там ціна, і там може там 3 тисячі доларів. І ви такі дивитесь, вау, трійка або там вайка 24 року за 3 тисячі доларів. Ні, це тільки попередні ставки. Їх можуть ставити до моменту торгів, там може і 3 тисячі доларів висіти. Але починаються торги, і за цих от 30-40 півтори хвилини, 30-40 секунд півтори хвилини можуть накидати до 20 тисяч. Так теж буває. Тому оці ціни, які є до моменту торгів, вони не завжди актуальні і не треба там будувати собі якісь лишніх надій, що вона буде дешева. Тому це теж потрібно обов'язково враховувати. Шановне товариство, ви всі знаєте, що ми розіграємо такий от павербанк за коментар під цим відео і за підписку на наш Telegram-канал, який в описі до цього відео. Павербанк у нас складається з такої 21 потужної батареєчки з Model S Plaid, і коли їх 21 в такому павербанку, вони роблять цей павербанк теж дуже потужним. Тому обов'язково пишіть коментар під цим відео більше 9 слів і підписуйтесь на наш Telegram. І ми розіграємо для вас ось такий павербанк. До речі, розкажемо ще про один момент, як автомобілі можуть зникати з аукціону і чому так відбувається. Деколи буває, що ви додаєте собі в обраний якийсь автомобіль або якусь вкладочку собі зберігаєте і чекаєте, коли з'явиться нарешті ця машина, тому що ви дуже сильно хочете її торгувати. І дуже неприємно, коли буває, знаєте, який момент, коли наступає день торгів, або там за кілька годин до торгів машина чомусь зникла. Послання не працює, такого номер лоту не знайдено, він коду не знайдено, і машини нема. Або, наприклад, дату торгів перенесли на тиждень, або на два, або на місяць. Чому так відбувається? Перше, це юридичні проблеми. Не лякайтесь, вони вас не стосуються, це чисто внутрішні проблеми страхових компаній, аукціонів, власників цих автомобілів, можливо, якихось юристів, клієнтів, того всього. Це вони самі собі розберуться. На вас це ніяк не вплине, тільки єдине, що можуть відтермінувати через якісь юридичні там проблеми саме продаж конкретного автомобіля, або він взагалі може зникнути і більше його ніколи не виставлять. Так теж буває. І другий момент – це коли немає зацікавленості в конкретному лоті. Коли, наприклад, там автомобіль зазвичай з аукціону продається там за 25 тисяч доларів, але там в день торгів на неї оцей pre-bid, про який ми з вами поговорили, він там 3, 5, 7, і, ну, можливо, там страхова не сильно впевнена в своїх силах. І Вони просто знімають свій автомобіль з торгів, умовно, до кращих часів відкладають це все діло. Дивно так робити, тому що ми знаємо про стару стратегію страхових компаній, ну, вони не соромляться цього робити. Відкрито про це вони, звичайно, не скажуть, але ми просто бачимо, як, наприклад, ми ж знаємо, який зазвичай, який резерв є за автомобіль. На нього не завжди можна орієнтуватися, але, ну, в певних моментах це підходить. І, відповідно, нічого ж їм не мішає зареєструвати аккаунт як звичайного покупця і брати разом з вами участь в торгах, коли, наприклад, залишаєтесь ви і якийсь американець, який теж лупить за цей автомобіль. Ви дивуєтесь, нащо йому та машина? Ну, вона в Америці, можливо, там не сильно і цікава за такі гроші, а більш була б цікава в Україні. Для чого він це робить? А це можуть робити як і приватні особи, так і страхові компанії для того, щоб підняти вартість свого автомобіля на торгах. Якщо, наприклад, ну, можете сказати, ну вони ж виграють самі у себе машину і самі за неї заплатять. А ні. Вони через те, що в них є два аккаунти, вони, наприклад, з свого аккаунта як продавця, якщо аккаунт покупця виграв, то вони просто з аккаунта продавця нажимають «не віддати» і перевиставити автомобіль на продаж. Тому, знову ж таки, вестись на ці всі ставки, які ви вважаєте, ну, принаймні ми деколи на аукціонах, коли бачимо, вважаємо занадто високими, коли трійка продається по ціні вайки, коли еска продається по ціні такого ж самого ікса. Ну, немає в цьому сенсу. Знову ж таки, виважено завжди потрібно підходити до ставок або принаймні розуміти статистику хоча б за останні кілька тижнів, бажано місяць, або кілька місяців, за скільки продаються ці автомобілі, і бачити тенденцію, тому що вона буває часто міняється. В один тиждень одна ціна, другий тиждень інша. Тому запасаємося терпінням, знаємо, як виграти автомобіль на аукціоні, знаємо, до кого звернутися за вибором Тесли, тому що найважливіше в підборі автомобіля за аукціоном, ми це часто говоримо, це ремонт. Тому що ви можете подивитися там, як люблять говорити на Луцькому автобазарі, тут бампер і фара до заміни, і машина поїде. Ну, на жаль, в реальності таких машин на аукціоні не бачимо. Дякую, що дивились. Надіюсь, вам стало трішки зрозуміліше, як відбувається все це діло на аукціоні. Ви дізнаєтесь більше про аукціони і про Тесли разом з нами, тому підписуйтесь на канал. Дякую всім, хто дивиться. Дякую, хто підписується на нас в Телеграмі, в Тіктоці, в Інстаграмі, в Ютубі. Всім вам дуже дякую. До зустрічі в наступних випусках.